Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сервантік. Я займаюсь купівлею та продажем предметів старовини, антикваріату, да й просто старого барахла. В мене є антикварна крамниця в місті Бориспіль, і зараз мені людина принесла щось цікаве в крамницю. Давайте разом подивимось, що там є цікавого. Усім приємного перегляду. Погнали! Так, а знаходимось ми, наша крамниця на зупинці Стара Прага. У нас сьогодні у Борисполі такий морозний сонячний день. Так. Ага, доброго дня. Доброго дня. А де людина? А, бачу людину. Ось хлопчина, який приніс. Бачите? Ось він стоїть. Мене чекає. Не побачив, що я зайшов. Зараз будемо дивитися і домовлятися. Так, велика кількість монет. Але, на жаль, нічого цікавого не знайшов. Є трішки посріблення, радіозапчастин, ну, українські обіходні монети. Тут важко щось знайти цікаве. дев'яносто п'ятого року не було.
Ні. Вроде бы нет.
Це те саме прикольний.
девяносто пятый две копейки?
Так, друзі, і вам же цікаво, що я купив. А купив я декілька таких солдатиків. Вікінги, до речі, попадаються вперше. Маленький олімпійський медведик. Цікава радянська пушка латунна. Алюмінієвий, алюмінієвий вінтажний портсигар. До речі, в гарному стані. Ну, такі мелочовки, літачок, але є, бачите, такі пошкодження. Так, це в нас якась ароматниця. Трішечки КМок. Хто не в темі, це ка ем-конденсатори, які містять паладій. Так, йдемо далі. Дрібні монети. Тут є Європа, є наші українські обіходні монети. Ну, такі, как би, монети народів світу. Трішечки срібних контактів.
Посріблення є. Декілька мельхіорових, мельхіорових ложок і годинничок молнія. Годинничок молнія в поганому стані. Рідкісний, до речі, корпус, не часто зустрічається. Е, немає секундної стрілки і битий маятник. Хто в темі, той зрозуміє. І ось такий самовар порцеляновий. Він повинен бути електричний, тобто внутрі повинен бути кипятильник. Хтось його достав. Бачите, він просто як такий красивий тепер сувенір. Є пошкодження покришки. Здається, її хтось вже клеїв. Бачите? Ну, ось така закупочка. Сплатив я за це все шістсот гривень. Так, друзі, також людина зараз принесла ось такий файний фотоапарат еф і ті п'ять. Я такі зазвичай не купую, але цього разу я його купив, тому що за п'ятдесят гривень людина погодилась його продати. Тут у нас об'єктив Industar шістдесят один ел ді, так звана ел ді-шка. Також у нього було, було ще дв-, два фотоапарати смена. Їх я брати не хотів, бачите, такі ржаві кнопки, але він подарував мені їх. Тобто сам не знаю, що буду робити, може викину, може щось, я не знаю. Комусь подарую. Ось такі закупочки. Так, друзі, хочу розповісти, е, одну ситуацію. Сталася така історія, е, життєва, так скажемо. Е, не с-, не зовсім весела. Е, купила в мене людина балалайку в Нідерланди, по-моєму, в Амстердам. І коли в-, її доставили, людина вже померла. Пише її брат того чоловіка і каже, що хочу зак-, замовити у вас струни. Там балалайка була б-, без струн, там часто таке буває, що декілька струн або всі струни відсутні. Ну, я так продаю, як воно є. Я не міняю струни, не, не запарююсь по цьому поводу. В общем, і пише, да, каже, брат замовляв, вмер, хочу замовити струни. Я думаю, на згадку про нього, щоб вона була функціональна, там поставити чи грати на неї, точно не знаю. Ось така ситуація життєва. Ем, якось так, друзі.
Друзі, сьогодні працює Спартак в крамниці, заміняє матусю. У матусі сьогодні вихідний, хоча вона бере їх дуже рідко. І в крамницю принесли ось таке дзеркало. Купив я його, ну, недорого, думаю. Таких два бульдоги, бачите, дивляться в дзеркало.
И не дешево.
Може, у когось є інформація по цьому дзеркалу. Хтось зустрічався, дайте знати, тому що мені попадається вперше. Ну, виглядає дуже крутезно, оригінально. Дерево це чи, чи не дерево, не знаю точно, що за матеріал. Дайте знати, у кого є така інформація. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. Так, і у нас такий спор. От Спартаку сподобалась така каблучка, перстень. І він вважає, що це жіноче.
Один момент. На все размеры.
Ну, так, на всі розміри, так, так. А що, не буває для чоловіків такого? Скажіть, будь ласка, от я вважаю, це унісекс. Можна як чоловікам, так і жінкам. Що ви скажете, друзі? От він вагається, хоче купити, але вагається. Гляньте йому, як, як Дон Корлеоне з цією печаткою. Ти що, ти можеш передавати потім по, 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 по роду, знаєш, своїм синам її. <laughs> Не прикалуйся, бери і буде круто.
По цене не тяну.
Потягнеш, відпрацюєш, все гаразд, ми ж все розуміємо. Всі свої люди. Да, друзі, сьогодні нас балують світлом. Більше нічого не було, а Спартак продав а, таку ладью. Тут була а, кришталь. Гляньте, я вже і забув, що в мене така краса є. Подивіться, яка ваза. Конфетниця. Ну, непогано. Мабуть, Г Д Р, да, такий узор, подивіться. Треба виставити, мабуть, в інтернет. Кому цікаво, друзі, звертайтесь. Гарний, якісний ГДРовський кришталь.
Це ремень продав на eBay тридцять доларів плюс п'ятнадцять доставка. І ось такий, таку триногу продав за дев'яносто доларів плюс дванадцять доставка. Продав її в Австралію. В Австралію дорого коштує доставка, там, мабуть, не дванадцять, а всі тридцять буде коштувати доставочка. Але все, все одно я непогано заробив на цьому. Друзі, продав ось таку гарненьку бандурку. Ця бандурка львівська. Є в нас чернігівські бандурки, ця львівська. Вони відрізняються одна від одної в гарному стані. Стан прям дійсно дуже гарний. Продав за вісім тисяч гривень на аукціоні Віоліті. Міг продати дорожче на eBay, але треба чекати. І ще момент, тут не вистачає двох струн. Бачите, раз, а може і більше, два, три, більше, чотири. Ну, не вистачає струн. Щоб змінити струни, треба купувати повний комплект. А повний комплект коштує дві-три тисячі гривень. І ще тут не просто так їх вставляти. Тобто треба розбиратися і вміти це робити. Я вирішив продати її по Україні вісім тисяч гривень. До речі, купив її вже досить давно. Ага, тут теж, бачите, декілька струн немає. Купив досить давно, вже пройшло десь біля двох років. Купував її я щось біля чотирьох тисяч гривень. три п'ятсот чи три сімсот. Купував в Яготині. Друзі, а кому сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку, коментуйте. Усім добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам.